В Лондоні затримали колишнього російського так званого губернатора окупованого Севастополя Дмитра Овсяннікова. Як пише The Times, він постане перед судом двадцятого лютого, а поки що перебуває під вартою. Звинувачують росіянина в обході санкцій та відкритті рахунку в лондонському банку. Минулого року його виключили з санкційного списку Євросоюзу за рішенням суду, оскільки Велика Британія не є членом Є С. Лондон свої обмеження так і не скасував. Нагадаємо, Овсянніков очолював окупований Росією Севастополь з сімнадцятого по дев'ятнадцятий роки. У двадцятому році його зняли з посади, а наприкінці цього ж року Великобританія запровадила проти нього санкції. Британський кореспондент Радіо Свобода Олесь Ковач з нами на зв'язку. Пане Олесю, добрий день.
Вітаю, Києве.
Скажіть, будь ласка, як, можливо, трішечки історії знаєте, яким чином він потрапив в Лондон, якщо ось він був під санкціями, він приїхав, з якою метою? Тобто для нього це було якось несподіванкою?
Власне, ви знаєте, ця е, історія оповита е, деякою таємницею, тому що йдеться про те, як ви слушно зазначили, що Овсянніков перебував під санкціями, під британськими санкціями з дві тисячі двадцятого року. Втім, його було заарештовано, так само, як ви зазначили, у його власному будинку у доволі фешенебельній дільниці Західного Лондона. Себто йдеться про те, що Овсянніков далеко не був нелегалом. Він цілком мешкав за, на законних підставах, але, є таке досить велике але, саме його було заарештовано за звинуваченнями у тому, що на його рахунок, банківський рахунок у банку H B O S, це один з, скажімо так, великих британських банків, було переказано чотири грошові перекази на загальну суму у шістдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів, що є еквівалентом приблизно сімдесяти восьми тисяч американських доларів. Річ у тім, що людина, яка, скажімо так, була під санкціями, яка була доволі, скажімо так, сумно відомою своїми заявами, ми, звичайно, пам'ятаємо про ем, оце так зване губернаторство окупованого Севастополя. Ми пам'ятаємо про заяви Овсяннікова, доволі гучні заяви на людях, що він хотів би, аби Севастополь став столицею того, що він визначив Південної Росії. Все це, звичайно, було відомо. І, скажімо, те, що Овсянніков на законних, на якихось законних підставах перебував у Лондоні, будучи батьком двох дітей, все це, ясно, мало кого обходить. Йдеться про те, що він якимось чином на додаток спромігся відкрити рахунок у британському банку. Увага, підсанкційний пропутінський кремлівський функціонер.
Якщо хтось був у Британії, можливо, або чув від людей, так просто взяти свій, очевидно, у випадку Овсяннікова, російський паспорт, навіть з дозволом на проживання у Британії, яке, очевидно, у нього було. Про це, на жаль, на, наразі нічого не відомо. Але отак просто заявитися до відділку банку H B O S і сказати: люди, ви знаєте, я хочу відкрити рахунок, бо я тут за рогом мешкаю у своєму фешенебельному будинку, ось мій російський паспорт, будь ласка, відкрийте рахунок. Відповідь буде no, N O, ні за жодних обставин. І, власне кажучи, годі казати про перебування Овсяннікова в санкційному списку. Відтак слідство у справі його арешту, а Овсянніков, за словами британських оглядачів, став такою собі першою ластівкою з оцієї цілої низки російських скарбокрадів, російських пропутінських, скажімо так, більш мовчазних, на відміну від Овсяннікова, колишніх і нинішніх політиків, які оселилися собі у Лондоні, мають собі банківські рахунки, і що відбувається на цих банківських рахунках, нікому не відомо. Отож, зараз висуваються такі очікування, що слідство у справі Овсяннікова, можливо, прибере деякі, а можливо і більшість знаків запитання, як саме відкриваються банківські рахунки, яка банківська діяльність відбувається на цих рахунках, тобто, що приходить, що виходить з цих рахунків. На додаток також варто зазначити, що під час арешту Овсяннікова в його будинку було вилучено сімдесят сім тисяч британських фунтів стерлінгів, а це еквівалент приблизно ста тисяч американських доларів, готівкою. Себто тут теж постають деякі інші запитання, що саме робила ця готівка, скажімо так, умовно кажучи, під подушкою колишнього кремлівського функціонера.
Пане Олеся, а є якась, перепрошую, від затриманого якась його позиція, можливо, десь в медіа пишуть, що він? Він якось прокоментував це, або його сторона, його адвокати?
Ви знаєте, я вам скажу одну таку деталь, що після арешту, коли вже було виголошено офіційні звинувачення і Овсяннікова було буквально переведено до однієї з лондонських в'язниць, він утримується там під вартою. Зараз тут такий специфічний момент. Згідно з британським законодавством, людина, яка не вчинила насильницького злочину, одразу випускається під заставу.
Насильницьким. Угу. Його можуть...
Ми всі, скажімо так, знаємо про це.
Угу.
Овсяннікова нікуди не випустили. Овсянніков перебуває у повній мовчанці. Чому, ми всі можемо чудово уявити.
Там щось є. Угу.
Так само британські правоохоронні органи, які вирішили не випускати Овсяннікова під заставу, знають і чудово знайомі з, скажімо так, тими кроками, якими крокують путінські спецслужби. І людина може раптом випасти з вікна, ми чудово знаємо, випити чаю, або, не дай Боже, серед вулиці може статися серцевий напад.
Взятись за ручку свого будинку, або понюхати парфуми, або раптово е, задушитись своєю краваткою. Ці всі випадки так.
Абсолютно. Тобто саме з цих причин від Овсяннікова не лунає жодного слова, жодних заяв він не оприлюднював. Ми всі будемо чекати на розгляд його справи двадцятого лютого у Королівському суді Центральної лондонської дільниці Савек.
От знаєте, от якось незрозуміло, людина, яка під санкціями і їде туди, де вона під санкціями. Тобто він міг сказати, що я опозиціонер, наприклад, я туди їду, і ось я хочу вашого якогось притулку. Або як хто він туди поїхав, як засланець від от тих, які тепер можуть оте все зробити, що е, перераховували. Ну дуже незрозуміла така ситуація. Е, ще, знаєте, цікавий момент, що е, пам'ятаєте, ви вже сказали, що це перший, перша така ластівка. А пам'ятаєте, пару років тому, здається, це був початок двадцять другого, кінець двадцять першого років, коли Лондон всіляко виступав проти російських олігархів. Вони не хотіли їм продавати нерухомість, вони не хотіли, щоб були їхні гроші в банках, тому що вони не хотіли, щоб населяли, заполонювали собою росіяни Велику Британію, бо вони їм багато принесли зла. Теж була така ситуація. І тут людина, у якої стільки на банківському рахунку, такий маєток, і раптом там.
Ви цілковито маєте рацію. Зокрема, оцей арешт Овсяннікова, як я вже зазначив, має прибрати деякі знаки запитання. Хто допомагав відкрити рахунок? Тому що я змалював чітко ситуацію, за якою Овсянніков, прийшовши до відділку ейч бі ес, просто так само б її за хвилину і залишив.
Так, так.
Якими каналами відбувалася ця допомога? Які імена оцих добровільних атак, скажімо, на все є свій цінник. Ми чудово усвідомлюємо, що кожна з оцих добровільних допомог має свій кошторис, має свою ціну. Відтак, слідство має встановити імена, назви компаній, а давайте не, скажімо так, не, не, не перебувати в світі фантазій. Ми чудово знаємо, що в Британії існує безліч компаній, які саме допомагають росіянам уникнути санкцій, звичайно, за оці, скажімо так, незлічені мішки грошей, які просто приносяться до офісу. Відтак, оце слідство в справі цієї першої ластівки саме має подати певний сигнал оцим допоможним, скажімо так, допоміжним структурам, які, власне, е, Дуже, дуже корисні для оцих всіх, як я зазначив, російських скарбокрадів і пропутінських політиків, які прибувають в Англію, в, до Британії і не мають аж таких надто великих проблем з відкриттям рахунків або купівлею нерухомості. Відтак, всі ці імена мають бути встановлено, всі ці канали має бути розголошено.
Цікаво, так, як поведе себе е, місцева влада, і цікаво, що е, пишуть е, британські журналісти. А ще е, цікаво, як будуть цю всю історію подавати і в Росії. Тому що вони ж постійно критикують е, в Російській Федерації все, що на Заході, все, що там за кордоном, яке там все погане, треба ж все е, російське, треба ж все своє. А тут, виявляється, вони туди і лікуватись їздять, і дітей своїх вчити, і майно там тримають, купують, і великі рахунки в банках. Тобто їм це все не чуждо, як то кажуть. Це вони тільки так, знаєте, для суспільного загалу по телевізору, що за кордон це погано, треба ось тут все своє російське. А нічого, їдуть і це все полюбляють. Лондон.
Так, власне, йдеться про саме оцю, скажімо так, якусь невпинну любов, е, риска ненависть до оцього так званого Лондона, який росіяни про себе називають Лондонград. Звичайно, але, знов-таки, повертаючись до того, що я зазначив, арешт Овсяннікова – це сигнал. Відтак, вже навіть ті компанії, ті особи, які допомагали з оцим всім згаданим нами відкриттям рахунків, купівлею нерухомості, вже дещо принишкнуть. Проти них буде запроваджено також певний режим. Відтак, не все буде аж так надто просто з усією ненавистю всього західного і британського. Відтак, далі буде. Стежимо за розвитком цієї історії.
Так, тобі Кантіня. Дякую вам, дякую за включення, дякую, що розповіли нам, що відомо на цей момент по цій ситуації.